У Коломийському міськрайонному суді обирали голову. Установу тепер очолює Віктор Васильковський. Він не нова людина у цьому закладі. Попередні 3 роки також був головним суддею тут. І зараз колеги знову висловили йому довіру і повторно обрали на цю посаду. Ми вирішили вас ближче познайомити із Віктором Васильковським. Розпитали, якими принципами він керується у своїй роботі та як змінилась діяльність суду з початку повномасштабного вторгнення. Віктор Васильковський у юридичній сфері з 2005 року, відразу після закінчення профільного факультету вищого навчального закладу. Працював юристом, згодом адвокатом, а понад 10 років тому його призначили суддею Коломийського суду, 3 роки тому – головою установи. Зараз знову він отримав довіру від колег і продовжує свою роботу на цій посаді.
Так склалося в юридичній спільноті, що суддя – це вершина кар'єри будь-якого юриста, і всі намагаються, і хто має здорові амбіції, всі намагаються досягти цієї посади. Тому, в принципі, я людина не позбавлена амбіцій, теж вирішив взяти участь в конкурсі і зайняв вакантну посаду судді.
За якими головними принципами працюєте? Що для вас, як для юриста, судді головне?
Це є незалежність від будь-якого стороннього впливу, неупередженість і об'єктивність при розгляді справ.
У Коломийський міськрайонний суд звертатися за вирішенням проблем можуть мешканці нашої громади. Тут розглядають усі категорії справ. В установі є 11 посад суддів, наразі 2 вакантні. До слова, до місцевих юристів доєдналися колеги з областей України, де тривають найтяжчі бойові дії та сидять окупанти, розповідає Віктор Васильковський.
Важко виділити якусь конкретну справу, тому що, ви можете розуміти, за більше ніж 10 років пройшли вже тисячі справ. Якусь категорію ми теж виділити не можемо, тому що в нас судді розглядають всі категорії справ, у нас немає якихось спеціалізацій. Тому єдине, що ми зіткнулися, це під час воєнного стану з'явилися такі категорії справ, про які ми навіть у мирний час не могли подумати. Це і внутрішньо переміщені особи, і встановлення факту смерті на окупованій території, справи, пов'язані з військовополоненими. Також у нас є, як ви знаєте, на території військові частини, тому збільшили справи про адмінправопорушення військовослужбовців. Особливо кримінальні провадження з'явилися в нас і про колабораційну діяльність, і про державну зраду. Крім того, в нас, якщо можна так сказати, з позитиву були відряджені до Коломийського міськрайонного суду судді, які з тимчасово окупованих територій. Тобто вони зайняли вакантні посади і допомагають нам в роботі.
Коли почалася повномасштабна війна, це безумовно вплинуло на роботу усіх сфер, зокрема і суддівської, продовжує Віктор Васильковський. І хоча суд не припиняв своєї діяльності ні на один день, агресія окупанта таки дається взнаки.
Навіть під час війни суд ні на жоден день не припинив свою роботу. Ми працювали завжди, працюємо і будемо працювати. Так, певні труднощі були, але ці труднощі були загальні як для нас, так і для всіх громадян, і для всіх підприємств України. Це, тобто, неможливість роботи під час повітряних тривог, ми не розглядаємо справи, припиняємо прийом громадян і йдемо в укриття. Крім того, Теж ми за відсутності електроенергії не могли розглядати справу.
А ще війна вплинула на фінансування. Зокрема, довелося припинити будівництво нового приміщення суду, адже бюджет розвитку скоротили до нуля, каже Віктор Васильковський. Це незручно для людей, але усі ми розуміємо, що головне зараз – перемогти ворога.
Так відчуваємо ми, судді і працівники, як відвідувачі, які стикаються з незручностями. Основна проблема – це відсутність залів судових засідань. У нас є 2 зала на 9 суддів. Ми повинні якось між собою домовлятися, складати календар, графік.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.